Умовно кажучи, самої ємності ми е, ніяких там очисних, відстійників там не планували, не плануємо і не будемо планувати будувати. Я це хочу зазначити, бо я багато чую саме про якісь відстійники, якісь, я це чув, коли були слухання, е, обговорення точніше. Я е, так само хочу це сказати, щоб це було зрозуміло. Це не очисні споруди і це не відстійники. Це резервуар зберігання. Герметичний резервуар зберігання органічних добрив.
Пане Ігоре, а основна така, скажімо, причина, чому люди проти, вони кажуть, що в оці води, які змивають, да, потрапляє фенол, здається, якщо я правильно запам'ятала.
Немає там такого.
От поясніть.
Я не підтверджую, такого нема. Навіть в екологічній оцінці це все можна е, з'ясувати, побачити. Нема жодних е, речовин, які шкодять довкіллю. Це лише виключно органічні сполуки, е, які ми називаємо і є чітка навіть в нашому е, законодавстві визначена е, визначення щодо органічних добрив. Це органічні добрива, які вмістять в собі сполуки азоту, фосфору, калію, які заміщають при використанні, в своєму використанні заміщають мінеральні добрива, тобто хімію, умовно, синтетичні добрива, які на сьогодні вносяться в поля, я думаю, і фермерів, і е, великих підприємств. Це стратегічне питання заміщення синтетичних добрив саме органічними сполуками. Ну, я можу запевнити будь-кого, що ніякого фенолу там нема.
І ще резервуари, по суті, вони вже є, вони вже розроблені. І людям, напевне, просто неправильно доносять інформацію, ви їх хочете туди помістити, тому що це буде логістично краще для орошення полів цими добривами.
Саме так, я пояснював, коли було обговорення, що це виключно з логістичної точки зору розміщення цікаве, тому що навколо є поля, які обробляються, то внесення саме цих органічних добрив, воно передбачає технічний спосіб внесення, і саме з логістичної точки зору вибрана така ділянка. Тобто це не тому, що, як я багато чую думок, що там Тростянчик чи інший якийсь е, населений пункт якось хтось хоче, там, я не знаю, превратити в свалку, як то кажуть. Це, ну, дуже смішно для тих, хто це розуміє. То я хочу, щоб це е, зрозуміли всі, що це е, виключно екологічний проєкт, це заміщення, яке е, ми робимо як аграрне підприємство, заміщення е, мінеральних синтетичних добрив на органічні. І, і це лише резервуар їх зберігання для сезонного внесення.
Угу. Якщо люди будуть категорично проти, ви будете будувати в іншому десь місті?
Виключно. Звичайно, якщо думка людей буде більшості, яка передбачає, знову ж таки, ми кажемо, що таке більшість, це є законна, зрозуміла вимога щодо проєктів реалізації таких і будівництва. Якщо з точки зору закону ця процедура не пройде далі, значить, ми будемо шукати інші місця.